Мухи і жуки не дають вам спокою? Не можете їх позбутися? Представляємо Баз Офф – магнітну сітку на двері. Тримайте свіже повітря всередині, а комах ззовні. Секрет у міцному матеріалі BUGMESH. Він зупиняє усіх комах, але вільно пропускає повітря. 18 магнітів, розташованих по всій довжині, автоматично зачиняють Баз Офф, але не заважають проходити вам та вашим дітям, навіть якщо у вас повні руки. Магнітна сітка Баз Офф легко розкривається та автоматично зачиняється прямо за вами. Забудьте про кондиціонери та вентилятори. Насолоджуйтеся свіжим повітрям без набридливих комах. Баз Офф захищає вас від хвороб, що переносяться комахами. Вона чудово підходить для будь-яких типів дверей – одинарних, стулчастих та розсувних. Вона встановлюється без жодних інструментів. І зауважте, вона не пошкодить вашу дверну раму. Баз Офф також не заважатиме вашим домашнім улюбленцям заходити і виходити з оселі. Забудьте про незачинені двері та грюкання дверми. Проходьте вільно, а Баз Офф зачиниться самостійно прямо за вами. Користуйтеся Баз Офф цілий рік або сховайте наприкінці сезону. Магнітна сітка Баз Офф є універсальною та підходить для всіх типів дверей. Використовуйте її на різних дверях та у різних приміщеннях. Це швидкий і простий спосіб захисту від комах. Ви вільно пройдете крізь двері з повними руками. Баз Офф не потрібно зачиняти, вона зачиниться сама. Магнітна сітка Баз Офф просто незамінна у квартирі, приватному будинку чи на дачі навесні та влітку. Вона встановлюється за лічені хвилини без жодних інструментів. І зауважте, вона не пошкодить вашу дверну раму. Замовляйте її за вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Зателефонуйте нам за номером, який ви бачите на екрані, та замовте магнітну сітку Баз Офф. Вона зупинить усіх комах, але вільно пропускатиме повітря. Баз Офф чудово підходить для будь-яких типів дверей. Тож насолоджуйтесь свіжим повітрям без набридливих комах. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз.